Всім привіт, мої хороші. Неділя, вечір, 19 година. Я, чесно кажучи, вже не планувала сьогодні записувати відео, а все тому, що сьогодні був дуже-дуже насичений день, дуже емоційний і нереально класний. Дуже багато всього відбулося за цей день. І зараз вечір ми вийшли в парк. Хочемо пройтись, подивитися. Тут, ви бачите, да? У нас проходить ярмарок, тому ми вирішили вийти. Взяли Богданчика, Валік, я і Богданчик. От, а день сьогодні провели в горах. Нарешті за 2 місяці останні ми вибралися в гори. Сьогодні ми були в дуже чудовій, класній, нереальній компанії з дуже гарною людиною, з якою ми недавно познайомилися вживу, а до цього були знайомі, ну, якби онлайн, можна сказати, чи якось так. Тому в класній компанії ми провели сьогоднішній день, прийшли додому зморені, але дуже-дуже наповнені емоціями. Трошки відпочили і оце вийшли в парк. Тому зараз покажу вам і сама подивлюся взагалі, що тут і як. В минулому році вже був такий ярмарок, тоді приїжджала Наташа, моя сестричка, і ми були тут. Ну, я не знаю, напевно, я не записувала відео. Тому сьогодні запишу відео і погуляємо разом з вами. Дуже багато людей і можна купити щось цікавеньке. Ну, наприклад, якісь консервації домашні, алкоголь, якісь свічки для такі з запахом, да? Дуже багато всього цікавого. Бачу, зараз тут є прикраси. Угу. Цікаво. Так, я десь загубила своїх хлопців. Пошукаю їх. Ось такі, бачите. Ручна робота. Все ручної роботи. На такому ярмарку можуть люди показати свої якісь вміння, здібності і щось цікаве, те, що вони виготовлюють, опять же, повторяюся, своїми руками. О, шкіряні речі.
Я теж думаю, що мало буде.
Тільки цікаво, де мої хлопці. Ага, халва. Халви б я з'їла. Угу. Я взагалі люблю такі ярмарки. Подивитися, позаглядувати. Може, щось собі придбати цікаве. Не те, що завжди ти бачиш.
Тут навіть є сцена. Співають пісні, танцюють танці. Ага, ось це фестиваль, так? Європейські тарги продуктів регіональних. Недовго ми погуляли, Богданчик розстроєний, не хоче він довго гуляти. Дуже шумно, багато людей. І взагалі, да, синок, не хочеш гуляти довго? Угу.
Особенно на этих ос ненавижу.
А, Богданчик просто не любить ос, дуже їх боїться, і із-за того, в общем, ідемо. Трошки погуляли і йдемо в магазин, бо гама працює до 8, і нам потрібно встигнути вже десь на початок 8. Зараз зайдемо, щось купимо. Не знаю, Валік там щось придумав. От, Богданчик піде додому, а ми підемо ще погуляємо. Бо вже завтра на роботу. Треба трошки погуляти.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna
Взагалі-то я пиво не люблю, але Валік зараз пішов купити собі пиво, і я вирішила теж спробувати якесь цікаве пиво. Подивимося. А яке моє?
Nie ma różnicy.
Отаке.
Jakie chcesz.
Думаю, буде смачно.
Ламати з конарами, з конарами. Будемо торгати, будемо ламати.
Всім пока, дякую всім за увагу і за перегляд мого короткого сьогоднішнього відео. Всім бажаю чудового вечора, чудової неділі і продуктивного тижня. Завтра вже понеділок, вже збираємося на роботу. Тому всім гарного тижня. Всіх люблю, цілую, обнімаю і пока.